Мені наснився сон, чабрець. Тихенько вітер покурив солому, і наче хлопець, наш боєць, приїхав врешті-решт додому. Він довго йшов крізь всю війну, крізь Волноваху, голод, втому, крізь спеку, зиму й весну. І ось прийшов, і ось він вдома. Спинився хлопець біля тину і дивиться крізь біль на хату. Кудись пішла його дружина, кудись поділись діти мати. Пішов солдат великим містом і крізь свою рідню шукає, а навкруги вогні, намисто, ялинка, сміх, музика грає. Спішать на бал худі панянки, щоб вразити телеекрани. Дитячі примхи й забаганки батьки виконують старанно. Святкує щедро Україна від Харкова аж до Карпат. Але в натовпі родини не бачить ранений солдат. А щось закрився ресторан, замовк на вулиці приймач. І чує сивий капітан дитячий і жіночий плач. І він побіг, побіг щосил, як від шаленого вогню. І бачить захисник могилу, а навкруги свою рідню. Кричить, але не чують діти, він плаче, мамо, мамо, мам! Його не бачать, а з граніту йому всміхається він сам. Летить душа солдата в вирій, немає сліз, не б'ється серце. Під ним п'янкий веселий Київ, під ним брати в степах донецьких. Мені наснився сон, зима, вогні, солодощі і свято. А десь зажурена сама родина вбитого солдата.